Ми також аналізували, знаючи, яким чином виділялися кошти, як розподілялися кошти екологічного фонду цього року. Ми аналізували ті рішення, за якими розподілялися кошти екологічного фонду у минулі роки. І ми були здивовані, що, виявляється, у червні 2014 року, я нагадаю, це після Майдану, це коли в нас почалися активні події на Сході, пан Троценко став головою обласної державної адміністрації і одночасно очолював екологічну комісію. І коли був проект рішення проголосований сесією обласної ради в червні 2014 року, то він є проголосований з порушеннями. Ми виділяли 20 мільйонів гривень, майже 20 мільйонів. З них 2 мільйони на славнозвісне Тлумацьке озеро і на Ясінь ті кошти, які б, як ми вже з поїздки зрозуміли, не мали виділяти. І тут не було візи управління екології. Тобто цей проект рішення пішов на сесію, напевно, за рішенням чи одноосібним пана Троценка, але з сильним порушенням процедури регламенту і з порушенням положення про фонд охорони навколишнього природнього середовища. Тому, користуючись тим, що у нас є сесія, знову-таки прошу правоохоронні органи перевірити цю інформацію, перевірити ці документи. І до пана Пліхтяка питання, як ви прокоментуєте таке рішення, що ми 20 мільйонів гривень у 2014 році після Майдану розподілили з порушеннями?
Ну, це, напевне, не я маю коментувати, це мають коментувати компетентні в тому органі.
Ну, чи відомо вам, що управління екології не візувало цей документ, фактично не подавали?
Я не можу пам'ятати, що було у 2014 році, просто його треба подивитися, і тоді буде все зрозуміло. Є на те компетентні органи, хай вони це питання вивчають.